Всім доброго дня! Тема нашого уроку – агрегатні стани речовини, кристалічні та аморфні тіла. <clears throat> Ви вже знаєте, що будь-яка речовина, яка складається із атомів або молекул, може перебувати в одному із трьох агрегатних станів – твердому, рідкому та газоподібному. І ми сьогодні будемо давати відповіді на такі проблемні питання під час уроку. Чим відрізняється один агрегатний стан від іншого? Які особливості молекулярної будови газів, рідин та твердих тіл? Чи існують інші агрегатні стани речовини? Як ви гадаєте, яка найпоширеніша речовина на Землі? Вже тут написали, це вода, звичайно, так? Вода може перебувати у трьох агрегатних станах. Яких? Рідкому, твердому та газоподібному. Де у житті використовують перехід речовин з одного стану в інший, як ви гадаєте? Взагалі-то дуже широко використовується перехід речовини з одного стану в інший. Наприклад, отриману під час нагрівання води пару використовують для обертання парових турбін на електростанціях, наприклад, атомній, тепловій електростанції. Зріджені гази застосовують у холодильниках, наприклад. В металургії використовують, наприклад, під час плавлення металів, щоб отримати з них сплави різні бронзи, латунь для лиття певних необхідних деталей. Чи існує четвертий агрегатний стан речовини? Звичайно, існує, ми про нього знаємо вже, так? Це плазма. Давайте запишемо означення, будь ласка, в зошит обов'язково. Плазма частково або повністю іонізований газ, тобто газ, який складається з величезної кількості заряджених частинок, іонів, електронів та нейтральних атомів і молекул. Ще раз, плазма частково або повністю іонізований газ, тобто газ, який складається з величезної кількості заряджених частинок, іонів і електронів та нейтральних атомів і молекул. Будь ласка, собі обов'язково запишіть це означення. Ну, як приклад, ртуть у плазмовому стані – це увімкнена ртутна лампа. Або, мабуть, чули вже про лампу денного світла, це вона якраз і є.
У всесвіті взагалі плазма є найпоширенішим станом речовини. Наприклад, речовина в надрах зір. Та і міжзоряний простір теж у нас там розріджена плазма заповнює. Полум'я, як приклад плазми, блискавка, північне сяєво. Все це плазма. Плазмова лампа, мабуть, гралася колись. Там холодна плазма. Прикладаєш руку, дуже цікава іграшка. Бачите, у нас може перебувати, да, водяна пара, вода, лід, тобто в різних агрегатних станах вода. Вони складаються з різних молекул, як гадаєте? Ні, ми знаємо, так, що водяна пара, вода, лід утворені однаковими молекулами, це молекули води. Чому ж різняться фізичні властивості речовин, які утворені однаковими молекулами, але перебувають у різних агрегатних станах? Зрозуміло, причина відмінності полягає в тому, що молекули по-різному рухаються в цих агрегатних станах та по-різному взаємодіють. І так, ми переходимо до фізичних властивостей твердих тіл. Давайте подивимося відео.
Тверді тіла зберігають об'єм і форму. Річ у тім, що частинки твердих тіл розташовані в положеннях рівноваги. У цих положеннях сила притягання і сила відштовхування між частинками дорівнюють одна одній. У разі спроби збільшити або зменшити відстань між частинками, тобто збільшити або зменшити розмір тіла, виникає міжмолекулярне притягання або відштовхування. Крім того, частинки твердих тіл практично не пересуваються, вони лише безперервно коливаються.
Отож, давайте запишемо властивості твердих тіл, фізичні властивості. Тверді тіла зберігають, давайте запишемо об'єм і форму, обов'язково запишіть собі це. Частинки твердих тіл, розташовані в положеннях рівноваги, безперервно коливаються біля цього положення рівноваги. І ще цікаво, що тверді тіла не стискаються фактично. Давайте про це подивимося.
Тож приходимо до висновку, тверді тіла не стискаються. Будь ласка, собі теж запишіть. Тверді тіла бувають кристалічні та аморфні. Це теж треба собі записати. Будь ласка, в зошитах записуємо. Як приклад, це мідь, янтар. І давайте запишемо з вами означення кристалічні, що таке тіла. Це тверді тіла, у яких спостерігається впорядковане розташування частинок. Ну, як приклад може бути алмаз, графіт, лід, сіль, метали різні. У них є кристалічна гратка. І аморфні тіла, будь ласка, запишіть собі означення. Тіла, що частинки яких не утворюють кристалічні гратки і в цілому розташовані безладно. Ну, як приклад, смола, скло, віск, бурштин. Ще що важливо, за певних умов тверді тіла, ми знаємо, плавляться, так? Тобто переходять у рідкий стан. Кожна кристалічна речовина плавиться за певної температури. Ми це знаємо. А аморфні речовини не мають певної температури плавлення. Вони переходять у рідкий стан поступово. Там м'якше стають, а потім вже плавляться. Переходимо до рідин, фізичних властивостей рідин. Давайте відео подивимось.
Рідина легко змінює свою форму, набуваючи форми тієї посудини, в якій міститься. Проте об'єм рідини при цьому залишається незмінним. Здатність рідин зберігати свій об'єм пояснюється тим, що, як і в твердих тілах, частинки в рідинах розташовані щільно. Однак вони не тільки коливаються на тому самому місці в оточенні найближчих сусідів, але й досить легко можуть пересуватися в межах рідини. Тому рідини зберігають об'єм, але не зберігають форми, вони є плинними.
Отож, давайте запишемо властивості рідин. І так, рідина змінює форму, набуваючи форму цієї посудини, в якій вона міститься, і зберігає об'єм. Частинки рідин розташовані щільно, коливаються теж, пересуваються в межах рідини. І ще що цікаве, давайте подивимося відео.
І так, ви побачили, що стиснути рідину практично неможливо. Будь ласка, собі це запишіть. Тобто, стискаючи рідину, ми так зближуємо її молекули, що вони починають відштовхуватись. Переходимо до фізичних властивостей газів.
Слово «газ» походить від грецького «хаос» – безлад. І справді, для газоподібного стану речовини характерний повний безлад у взаємному розташуванні та русі частинок. Частинки газу розташовані на відстанях, які в десятки та сотні разів перевищують розміри самих частинок. На таких відстанях частинки практично не взаємодіють одна з одною, тому вони розлітаються і газ займає весь наданий об'єм. Великими відстанями між частинками пояснюється й той факт, що гази легко стискаються.
Отож, давайте запишемо властивості газів. Займає весь наданий об'єм, будь ласка, запишіть. Частинки газу розташовані на відстані, які в десятки та сотні разів перевищують розміри самих частинок. Так? Це теж собі треба записати швиденько. На таких відстанях частинки практично не взаємодіють одна з одною, тому вони розлітаються. Це зрозуміло, так? І ще що цікаво, давайте відео подивимося. Тобто ми бачимо, давайте це теж запишемо, вибачте, гази легко стискаються. Ну, можна уявити рух собі однієї частинки газу, так? Ось вона рухається в якомусь напрямку, зіштовхується з іншою частинкою, змінює свій напрямок і швидкість свого руху, і летить далі до наступного удару. Чим більше є кількість частинок у певному об'ємі, тим частіше вони зіштовхуються. Наприклад, кожна частинка, що входить до складу повітря в класній кімнаті нашої, зіштовхується з іншими та змінює свою швидкість свого руху приблизно 5 мільярдів разів в секунду. Це такий цікавий факт.
Ну і трошечки розв'язування задач. Чи може залізо перебувати в газовому стані? Все залежить від температури, так? Звичайно, може. Коли розплавиться, прийде в рідкий з твердого, а потім почне випаровуватись. А чи буває вуглекислий газ рідким і твердим? Теж, звичайно, при певних температурах вуглекислий газ стає твердим або рідким. Тут нічого складного немає. І давайте домашнє завдання, на цьому вже закінчимо наш урок. Вивчити означення треба буде, параграф 10 опрацювати. І вправа номер 10, будь ласка, з нашого підручника. Перше, третє завдання. Перше, друге і третє мається на увазі, з першого по третє. Дати письмову відповідь. Все, дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємось разом. До побачення. Хай щастить.